третього лютого дві тисячі чотирнадцятого року виповнюється дев'яносто років Івану Васильовичу Кузьміну, заслуженому діячу науки і техніки, лауреату Державної премії України, лауреату премії Ленінського комсомолу, академіку Академії прикладної радіоелектроніки, стипендіату Президента України, президенту Вінницької малої академії наук, професору кафедри комп'ютерних систем управління, доктору технічних наук.
Родился я в Сибири, Новосибирской области, третьего февраля тысяча девятьсот двадцать четвёртого года в семье, ну, плотником отец был и столяром, а матушка работницей эм тэ вэ, эм тэ эф, молочно-товарной фирмы. Окончил четыре класса начальной школы деревня Коршуновка. Я учился очень хорошо и закончил школу четыре класса с удостоверением ударника. Потом мы переехали в Якутию на Золотые Прииска. Я там поступил учиться, хотел стать северным путешественником. Ну, так, в общем, был здоровый, хорошо ходил на лыжах. В шестом классе я уже по второму разряду ходил, а в девятом кандидат в мастера стал.
У тисяча дев'ятсот сорок другому році, додавши один рік, Іван Васильович добровільно пішов у Червону армію, рвався на фронт, на який потрапив тільки у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році.
Было мне семнадцать неполных лет. Начал пробивать добровольное вступление в действующую армию. В начале сорок второго года мою просьбу удовлетворили, пропустив меня через медицинскую комиссию, которая признала меня абсолютно здоровым и крепким. Так я попал в армию. На фронт сразу не попал, попал в учебные роты Дальневосточной армии. Все-таки в сорок четвёртом году я добился того, что меня послали на Запад.
Іван Васильович брав участь у бойових діях, проявив себе безстрашним пілотом, нагороджений орденами та медалями.
Після закінчення війни Іван Васильович служив інструктором практичного навчання у Серпуховському військовому авіаційному училищі. Там він склав екстерном екзамени за середню школу і отримав атестат зрілості.
В пятидесятом году пришла разнарядка для поступления в Академию военно-воздушную Академию имени Жуковского в Москве. Ну, командование меня выделило кандидатом. Я прошел и поступил в академию.
Наукою Іван Васильович почав займатися на другому курсі академії. Його науковим керівником був заслужений діяч науки і техніки, доктор технічних наук, професор, інженер-полковник Іцхові Яків Семенович.
Исследовал методы в поиске оптимальных, наилучших методов обработки радиолокационной информации при обнаружении и наведении на цели авиации.
У тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році Іван Васильович закінчив військову повітряну інженерну академію імені професора Жуковського з відзнакою. А в тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році ад'юнктуру цієї академії і захистив кандидатську дисертацію. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році Іван Васильович був призначений до Харківського військово-авіаційного училища, яке через рік стало ракетним. Він там працював старшим викладачем.
Там начал сразу заниматься вначале по теме диссертации, а потом, когда училище перешло в ракетные, ракетной тематикой, системами подготовки и пуска ракет.
У тисяча дев'ятсот шістдесят першому році перейшов на посаду старшого наукового співробітника і був направлений Міністерством оборони в конструкторське бюро. Згодом став працювати у академіка Корольова консультантом з автоматизації стартів ракет і космічних апаратів.
Вот там я занимался автоматизацией ракетных комплексов. Были разработки личные такие мои, система дистанционного управления ракетами, обработка информации, полученной со спутников, в частности метеора, ответчика погоды. Проблемой занимался также увеличением быстродействия ракетных комплексов. Работа в ка бэ, работа на переднем крае нужного вооружения позволила мне очень быстро, практически через три года, сделать докторскую диссертацию, которую я и защитил.
Згодом Івана Васильовича було призначено начальником кафедри системи підготовки та пуску ракет Харківського ракетного училища імені маршала Крилова. Він продовжував консультувати всі ракетні ка бе Москви, Дніпропетровська, Харкова та інших міст з питань автоматизації. У радянській армії професор Кузьмін прослужив тридцять років, пройшовши всі звання, включаючи інженера-полковника. У тисяча дев'ятсот сімдесят першому році пішов у запас і повністю присвятив себе підготовці наукових та інженерних кадрів для народного господарства, а також науковим дослідженням. З тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року Іван Васильович став професором, а потім завідувачем кафедри та проректором з науки Харківського інституту радіоелектроніки. У тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році за рішенням Центрального комітету Комуністичної партії України професора Кузьміна було призначено ректором Вінницького політехнічного інституту, утвореного у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році на базі філії Київської політехніки. За тринадцять років керівництва інститутом контингент студентів зріс більш ніж у два рази і досяг близько семи тисяч осіб. Велика заслуга Івана Васильовича у розбудові нашого університету.
И почти год искал возможность строительства института, забил новую территорию для института, сделал прикидочный план строительства института. Так мы начали строить новые помещения для учебного процесса, научного процесса. Институт сразу стал расти.
За участю ректора Кузьміна було побудовано сім навчальних корпусів, конструкторське бюро «Модуль», п'ять гуртожитків, п'ять будинків для викладачів, спортивно-оздоровчий табір, їдальню, реконструйовано стадіон та побудовано спортивні майданчики. Гордістю університету є фонтан, улюблене місце відпочинку як викладачів, так і студентів. Професор Кузьмін – відомий науковець. Він опублікував понад шістсот наукових робіт та методичних розробок. З них тридцять три книги, включаючи підручники, навчальні посібники, монографії, понад сто винаходів. Опублікував понад сто наукових статей. У науковій школі Кузьміна підготовлено більш як сто кандидатів наук та сорок докторів наук, двадцять з яких у подальшому стали академіками. За видатні роботи у галузі кібернетики та теорії інформації Кузьміну Івану Васильовичу присуджено Державну премію України у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році, а його ім'я занесено до Української радянської енциклопедії.
В самом начале своей работы ректором института я организовал в Виннице Малую академию наук.
для работы в науке школьников и подготовки, соответственно, к высшей школе.
У шістдесят п'ять років Кузьмін Іван Васильович пішов з посади ректора за власним бажанням, відповідно про положення про ценз віку ректора шістдесят п'ять років.
Ну, а теперь я перешел на работу на кафедре. Работаю профессором кафедры КСУ, компьютерных систем управления. Был избран вице-президентом Академии наук прикладной радиоэлектроники. Сейчас этой академии уже двадцать лет. Вот. Являюсь главным редактором и членом редсовета журнала прикладной радиоэлектроники. И вообще член редколлегии пяти журналов. Начал писать я с девяти лет. Это была стенная газета и стихотворения, которые расходились по карманам.
Вірші Івана Кузьміна літературознавці називають фрагментами його незвичайного життя, вірності високим людським поривам.
Має насправді понад сорок книг, дуже солідних монографій по всьому світі виданих, а от до поезії ставиться дуже так трепетно, тому що ну, він вважає, що ну, розум – це все-таки менш щось сокровенне, ніж, ніж душа.
У збірку під назвою «Любовь, труд и жизнь» увійшло більше ста вибраних сонетів, тож книга є ліричним щоденником одного року життя автора.
Решил в восемьдесят шестом году проверить, сколько я писал. У меня так восемьсот девяносто сонетов получилось за год. Я оттуда выбрал сто сонетов, ну сто с лишним. Они все вот опубликовали в виде этой книжки.
А ще у сонетах Іван Васильович поєднує свою любов до науки та лірики.
Любовь, труд и жизнь. Вот об этом я и пишу.
Іван Васильович виховав двох дітей: доньку Ольгу, доцента Московського державного університету, сина Андрія, доцента торгівельно-економічного університету. На жаль, син Андрій відійшов в історію, але пам'ять про нього завжди з нами.
Іван Васильович має онуків: Христину, завідуючу відділом Російського держбанка, Владислава школяра, а також чотирьох правнуків. Івана Васильовича нагороджено двадцяти шести державними нагородами, в тому числі орденами Бойового Червоного Прапора, Трудового Червоного Прапора, Дружби народів, медалями за бойові заслуги, за трудову доблесть. Колектив Вінницького національного технічного університету поздоровляє Кузьміна Івана Васильовича зі славетним ювілеєм і бажає йому всього найкращого.